9 В. Hello, продовжуємо. And we are continuing workbook, page 28, lesson 2H 2I. <laughs> I'm kidding. Я шучу. It's review unit 2. Скоро тест. Можу вам сказати, що ми робимо зараз. Наша ціль виконати 28 сторінку повністю, сфотографувати, надіслати в Human. Exercise 1. Complete the sentences with the words below. Use each word only once. Вам мощно підказали, що кожне слово використовується тільки один раз. Тепер порахуємо слова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Класна підказка. <laughs> Тобто там всього 8 слів. І ви ж дивіться, щоб не по два рази, а по тільки один. І 8 речень. Просто по змісту вставляємо. Це слова, які касались таки природничої теми нашої: Cave, Desert, Forest, Hill, Mountain, River, Volcano, Waterfall. Печера, пустеля, ліс, пагорб, гора висока, річка, вулкан, водоспад. Sentence 1. There isn't much rain in there, so not many plants can grow. I think it's the word desert. In the desert. The highest, no, in West Europe is Mont Blanc. The highest mountain. Ну, звичайно, Mont Blanc – це, звичайно, відома назва гори. А there in London is called the Thames. The river in London is called the Thames і таке інше. Я навіть не буду читати, не хочу вам підказувати. Навіть тут підказувати нічого, до речі. Exercise 2. Complete the sentences with the words below. Dark, deep, icy, narrow, shallow, steep, tall, wide. Темний, глибокий, крижаний, вузький, мілкий, крутий, високий, широкий. Теж вісім слів. Вони вже не пишуть, що використайте одне слово тільки один раз, але я вам хочете скажу, що ви ж дивіться, вісім речень. The water here is so that it's impossible to swim to the bottom. I think it's so deep, because, ну, можна сказати, ну, якщо не глядячи на кінець, можна сказати, наприклад, icy про воду. Можна сказати, що ще можна казати, ну, dark, темна вода, ну так, ну, з натягом, ну ладно. Deep или shallow, звичайно, ще підходить. Ну, вам просто підказують обставиною, розбираємо the water підмет, is присудок, that is impossible.
І пішли обставини, to swim to the bottom, додатки обставини. Вам підказали просто, що bottom, дно, ну, понятно, що раз дно, то ниряти треба. Треба, the river is very, it takes 20 minutes to swim to the other side. To the other side. На інший, it's very wide. Звичайно, вона дуже широка. Так далі. Complete the words below with the correct letters. Then put them in the correct column. Тобто ви спочатку записуєте, які слова. Дивіться уважно, але зараз, не ну, крім жартів, що you can use the words more than once. Кожне слово може використане буде не раз, ну, враховуючи, що їх тільки 5, ну, звичайно, це sports equipment, так, спортивне обладнання. Boots, helmet, life jacket, paddles, safety harness. Види спорту: mountain biking, kayaking, orienteering, rock climbing. Прекрасно. Вписуємо в відповідні колонки назву sports equipment. Number four. Complete the sentences with the three adjectives that have the same meaning as the verbs in brackets. Підібрати слово, яке відповідає опису тому, що є в дужках. Very small – це який? Tiny у нас був. Very tired – це який? Exhausted. Very frightened, terrifying. Подивитись в Unity. Якщо важко, дивитися або в Unity, або на Reverso Context. Word skills. Complete the sentences using the noun or verb from the given in brackets. В дужках, ну, це не зовсім корінь, я б краще, як на мене, що краще б корінь дали. Ну, це просто слово, яке потрібно відмінити. Their own new studios will be next September. The completion, ну, тобто завершення, треба додати суфікс. It's wonderful to, ну, судя по частці to, це, звичайно, це дієслово. Тут теж, ну, помилитися сложно, чесно говоря. Просто перше місце в реченні, це, ну, звичайно, це підмет. Звичайно, потрібен якийсь іменник. Ну, я просто на всякий случай, може, кому-то хочеться дієслово відмінити, ну, не надо, не пугайте мене. То же саме тут experience, тут, ну, как бы стоїть частка to, тут понятно, що це дієслово. До речі, а якщо кому-то непонятно, ну, допустим, это тоник, так, не досмотрел, ну, мало ли, да, написано it is, підмет, присудок вже є, но тут треба якийсь додаток, it's wonderful to що? Тут даже по змісту понятно, то що робити? Ну, как бы нужно дієслово. To explore, или, я не знаю, experience. От experience посмотрите на Reverso Context. Наберете, вам видадуть відповідне речення. Отже, workbook page 28. Доробляємо review unit 2, скоро тест. Have a nice day. Bye.